Друзі, дуже важлива новина. Розпочалася охота на військових всередині України. Є жертви в Харкові, в Запоріжжі вже є. Є відео, фото. Зараз я вам швидко поясню, що не потрібно робити. Не тільки військовим, я думаю, що і цивільним. А саме, подивіться зараз оце відео.
Так, важлива інформація, так що прошу слухай до кінця і скидай своїм близьким, щоб всі мали на увазі. В чому історія? Зараз по Україні, е, Київ, Чернігів, Суми, Харків, можу продовжати цей список городов, происходять дуже нехороші історії. Е, Остання історія була з тим, що е, людина йшла на парковці, вона підійшла до свого автомобіля і там стояв якийсь пакет. Вона подивилась на цей пакет і просто подошла. Вона навіть не успіла туди заглянути нічого, як пакет цей здетонував. Е, в чому суть? Суть в тому, що е, сработало воно через мобільного оператора, дистанционно взорвали. Напротив парковки стояла камера, тоже через сімку вона працює. Вона онлайн транслювала і просто подивились, і вона здетонувала. Е, так що, якщо ви бачите коробка, кульок чи що-то непонятне, ніколи туди не підходьте, сразу набирайте сто два, і хай вже сапери там розбираються з этим всім. Якщо то не ваше, нема що туди підходить, тому що буде горе. Майте на увазі, бережіть себе.
Так, чоловік, це наш знайомий, він чітко пояснив ситуацію, як воно працює, що не потрібно робити. Ось подивіться, жертва, хто намагався заглянути в пакет. Побачили, так, людині рознесло, військовому рознесло лице повністю. От. І це не перша і не остання жертва. Тому ще раз, друзі, нагадую, якщо ви бачите десь біля себе, на парковці, біля автомобіля, біля під'їзду якийсь пакет, якась сумка, не підходьте до неї, не заглядайте туди, будь ласка, добре? Тому от така ситуація. Дякую, до побачення.